Дівчатка, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні, нарешті, я знімаю своє відео з замовлення з компанії Avon за вересень місяць. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Всім приємного перегляду. Трошечки відірвусь від теми. Дівчата, вибачте, стоїть моя ваза з квітами. У мене нещодавно був день народження і просто настільки великий букет, що просто немає куди поставити, вона нікуди не влазить. Так, тому вона трошечки побуде з нами. Ось, насамперед хочу вам сказати, що я дуже щаслива, що в мене є що для вас відзняти, тому що я вже якось скучила за вашими зворотніми відгуками, за вашими коментарями. Якось останнім часом ви більш-менш такі активні, мені це дуже приємно. І я за вами дуже скучила, тому давайте розпочнемо знімати відео, тому що хочеться вам показати, що я замовила. Перше, що вам хочу показати, це ось такий каталог мені прийшов на жовтень місяць. Він дуже цікавий для представників, тому що там дуже мало сторінок, які є за умови придбання, тобто більшість товарів там іде за знижкою представника. І це не може мене не радувати. Ось, далі, дівчатка, ось такий аутлет, це додаток до каталогу за жовтень, тому, кому цікаво, дівчата, до речі, пишіть, будемо знімати відео, будемо дивитися з вами каталог та аутлет. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я відзніму для вас відео. Так, далі давайте розпочнемо. У мене в замовленні був ось такий, зараз секундочку, набір з 4 засобів. Це ось такий гель для душу 500 мл. Це у нас, боже мой, гель для душу «Щасливі моменти» 500 мл. Далі інтимочка 250 мл. Далі ароматик Селебре та дезодорант. Далі, дівчатка, що в мене було в замовленні? Це ось така парфумована водичка дитяча Frozen. Замовила для своєї доні, об'єм 50 мл. У мене у доні закінчуються вже парфуми, і у неї скоро день народження також в жовтні, тому я вирішила зробити їй такий невеличкий подарунок. Вона дуже хоче якийсь собі парфум, нехай буде. Моїй доні 8 років, тому я думаю, їй сподобається. Я вже трошки затестила, приємний, класний аромат для дівчаток маленьких, просто супер. Та ось такий шампунь в об'ємі 200 мл, також Frozen, для нас це не новинка, ми вже, я не знаю, скільки таких шампунів використали. Доні подобається, мені дуже подобається, як він працює з її волоссям, тому класний. Замовила Буде користуватись дитина з задоволенням. Так, далі, дівчата, у мене в замовленні був ще один ось такий спрей. Вибачте, спрей для ніг Force Footworks, пробачте, 100 мл. В минулому замовленні я замовляла своєму чоловікові, йому дуже сподобалось. І я вирішила замовити ще один такий спрей, нехай буде. Так, далі, дівчата, у мене в замовленні був олівчик для брів Avon True. Ось такий відтіночок. Браун. Це коричневий. Зараз я вам відкрию його. У мене вже мій олівчик закінчується. Такий самий. Мені він дуже подобається. Тут є щіточка. Ось сам олівчик. Я собі замовляла, тому я роблю свотч. Ось такі. Так що будемо користуватись. Ось, і потім я вам залишу свої відгуки. Гарний олівчик, мені подобається і користуюся ним задоволенням, тому я замовила знову собі. Нехай буде. Так, далі, дівчатка. По акції заказала собі ось таку туш для вій Ultra Volume, там за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, вересневому каталогу, який, до речі, ще досі діє. Була гарна знижка, і цей олівчик був за 149 гривень. Brown Black – це чорно-коричневий, це проста туш. Також там є чорніше чорного проста туш, також в двох відтінках є ще туш водостійка від Ультра. Тому, хто любить такі туші, зверніть увагу, гарна ціна, закуповуйтесь. Далі, дівчата, у мене був ось такий пробничок, я собі замовила від Far Away Beyond the Moon. Це парфуми. Не знаю, буду тестити. Якось я рівно дихаю до ароматів Far Away, якщо чесно, тому не знаю, якщо він мені сподобається, я думаю, можливо, мені зробити замовлення ще одне в вересні. Ось, і якщо мені цей парфум сподобається, я його замовлю. Ось, так що буду тестувати, дівчатка, не знаю, не знаю. Він такий солоденький, якщо він мені сподобається, це я його буду використовувати лише холодна осінь та зима. Тому що на літо, на весну я люблю більш такі свіжі парфуми.
Так що, не знаю, думаю зробити ще одне замовлення, якщо чесно, того що мені треба там трошки донабрати, щоб досягти рівня золота. І вже в мене буде більша знижка, тим паче гарний каталог у жовтні. Там дуже багато продуктів будуть по знижці представника, <clears throat> дуже мало продуктів за умови придбання, тому, мені здається, трошки наробити собі знижку, це буде достатньо класно. Чому би ні? Ось, куди тебе поставити? Ось сюди поставлю. І останнє, що було в моєму замовленні, це ось такий Avon Care 400 мл. Це лосьйон для тіла з олією авокадо. Це було за 10 гривень. Мій подаруночок за замовлення від 1000 гривень. Ось так, дівчата. Непоганий лосьйон, він у мене вже був у використанні, в порожніх пляшках я про нього говорила, він мені дуже подобається, приємний, свіжий, гарно зволожує шкіру, немає після нього висипань, тому класний. Мені він сподобався, я його використовувала свій час разом з гелем для душу з авокадо, тому, дівчата, у кого будуть такі лосьйони, залишайте, користуйтесь, вони достатньо непогані. Так, і хочу вам показати ось такий мій рахунок фактуру. Кому цікаво, дівчата, ставте на паузу, дивіться, що, як, до чого, які ціни. Ось, і все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім до зустрічі. Всім па-па-па-па!